Прошу сідати.
So glory be to God, the Father, Son, and Holy Spirit, one God.
Слава Богу Отцю, Сину і Духу Святому, єдиному Богові.
It is a privilege for me to be here in this beautiful city of Lvov,
Вважаю для себе великою честю бути в вашому прекрасному місті Львові.
in this wonderful historic building on the anniversary of the Reformation,
І в цей час, коли ми на порозі святкування реформації, приємно бути в цій ошатній будівлі
and with this wonderful congregation.
і бути разом з вами, з вами прекрасна дорога церква.
This morning I want to speak to you about out of Luke chapter 24.
Сьогодні зранку хочу роздумувати разом з вами з Євангелія від Луки з 24 розділу. Євангеліє від Луки, розділ 24, читатиму з 30 вірша. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там в зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі і як пізнали його в ламанні хліба.
So it was early Sunday morning.
Ранок, неділя.
The death was still in the air.
І, здається, в повітрі ще панувала смерть.
People were despairing because Christ had been crucified.
Люди були у відчаї через те, що Ісуса Христа розіп'яли.
No one was hoping for a resurrection.
Ніхто не сподівався, що станеться Воскресіння.
And we see in a few verses earlier
І декілька віршів до того ми бачимо,
that even the women that went to the tomb
що навіть ті жінки, які пішли до гробу,
did not believe.
не вірили.
They had a confusion,
Вони не мали чіткого розуміння.
even when the angels spoke to them.
Навіть коли ангел говорив до них.
And so there was no hope in Jerusalem on Sunday morning.
І тому в цей недільний ранок в Єрусалим був без надії.
Even Peter comes to the tomb.
Навіть Петро прибігає до гробу.
And we see in Scripture that he wondered.
І в Слові Божому читаємо, що він гадки не мав, не розумів, що сталося.
Exactly. He did not understand. He did not believe yet.
Він не вірив ще і він не розумів.
And on the road from Jerusalem to The city of Emmaus,
І ось на дорозі з Єрусалиму до містечка Емаус.
which is about a 3-hour walk,
І це відстань, яку долають за 3 години.
a man named Cleopas was walking.
Йшов чоловік, його звати було Клеопа.
Now, if we do some research,
Коли ми детальніше досліджуємо,
we'll find out that Cleopas was probably the uncle of Jesus,
ми можемо знайти, що Клеопа, напевно, був по тілу дядько Ісуса.
probably the brother of Joseph.
Можливо, був братом Йосипа.
Now, Cleopas and probably his wife
Клеопа і ще хтось, можливо, це була навіть його дружина.
were returning from Jerusalem,
Вони повертались з Єрусалиму.
where they saw the execution of their nephew, Jesus.
Вони бачили розп'яття їхнього по тілу племінника Ісуса.
And they were full of despair.
І їхні серця були сповнені відчаєм.
We can read in verse 21
В 21-му вірші ми читаємо.
that they were upset that the prophecies were not fulfilled.
Вони були розчаровані, засмучені тим, що пророцтва не збулися.
They thought that Jesus was the Messiah,
Вони думали в те, що Ісус Христос Месія,
but he had been killed.
але Його вбили.
And their faith cooled, their faith calmed.
І їхня віра погасла.
There was a sense of loss.
Було відчуття втрати.
And yet God knows these two people.
Але Бог бачив цих двох людей.
Two people walking on the road to Emmaus,
Двох людей, які йшли по дорозі в Емаус.
among hundreds of others.
І поряд з ними були сотні інших людей.
And Jesus knew exactly where they were.
Ісус Христос точно знав те місце, де вони були.
He knew exactly where their hearts were.
І Він знав, в якому стані були їхні серця.
And so even when we feel insignificant,
Знаєте, навіть тоді, коли ми відчуваємо себе зовсім незначними,
when we feel that no one knows who we are or what we think,
коли здається, що ми забуті всім і всім байдуже, що ми думаємо,
or that God doesn't know where our heart is,
що навіть Бог не знає, що у нас на серці,
we need to understand that God knows us more than we know ourselves.
ми повинні розуміти те, що Бог знає нас краще, ніж ми самі себе знаємо.
And so somehow in the midst of this crowd,
І ось серед цього натовпу
Christ comes along beside them.
до них приєднується Христос.
He intersects their journey.
І Він наче втручається в їхню подорож.
But their eyes are kept from recognizing him.
Але їхні очі стримані від того, щоб впізнати Його.
And Jesus asks, "What are you talking about?"
І Ісус запитує, про що ви говорите?
And the answer from Cleopas reveals his heart.
І відповідь Клеопа відкриває його серце.
Right? You must be a foreigner,
Каже, ти, напевно, чужинець.
a visitor.
Ти з іншого місця, ти відвідувач.
Not only that, you must be the only foreigner in town
І не тільки це, а ти, напевно, єдиний чужинець в цьому місці.
that doesn't know what happened.
Ти єдиний, хто не знає, що сталося.
Cleopas is expressing sarcasm and depressed.
І Клеопа висловлює сарказм і також смуток.
How could you not know?
Як ти можеш не знати цього?
And Jesus listens to him.
Ісус слухає його.
Cleopas even says that, yes, some women went to the tomb and they told these things, but we don't understand what it means.
І Клеопа говорить так, ми чули про те, що жінки були біля гробу, і ось вони розповіли те, що вони бачили, але ми не розуміємо, що ж це насправді означає.
It's been 3 days and we still don't know what's going on.
3 дні минулося, і ми не знаємо, що ж насправді сталося.
And now Jesus begins to speak to them.
І ось Ісус починає говорити до них.
But they don't know it's Jesus.
Вони не знають, що це Ісус.
Somehow he was able to conceal his identity.
Якимось чином вони не могли його впізнати.
And the first words from Jesus are almost a rebuke.
І перші слова – це практично докір.
Right? You foolish people.
Ви нерозумні.
Your heart is slow to understand.
Ви повільного серця для того, щоб розуміти.
Your heart is slow to understand all of the prophets.
Ви повільні для того, щоб розуміти, що всі пророки говорять.
They understood part of the prophets,
Вони розуміли частину пророків,
but they didn't understand all of the prophets.
але вони не розуміли всіх пророків.
That when we read all of the prophets,
І як ми читаємо, тому що всі
we see that the Messiah had to suffer and die.
пророки говорили про те, що Месія повинен буде страждати і померти.
And then Jesus begins to walk through the scriptures,
І ось Ісус Христос починає вести їх через Писання,
from the works of Moses
починаючи з Мойсея
all the way through the prophets.
і через усіх пророків.
Right? You can imagine him beginning in Genesis,
Можете уявити собі, коли Христос починав з книги «Буття»,
speaking of the garden,
коли Він говорив з ними про сад.
speaking of the serpent's head being bruised and yet the serpent bruising the heel and his head being crushed.
І коли Він говорив ось про це пророцтво, яке ми маємо в книзі «Буття», про те, що змій буде жалити, але його голова буде розтрощена.
About Abraham offering his son on the altar.
Коли Він говорив про Авраама, який приносив свого сина на жертівнику.
About the Passover lamb and the blood being put on the mantle.
Коли Він говорив про кров ягнят, яка була якою були помазані одвірки.
That all of the Old Testament sacrifice system
Що вся система жертвоприношень Старого Завіту вказує на Месію.
points to the Messiah. They're a picture of Christ.
Ось вони всі вказують на Христа.
The meaning of the temple, the meaning of the tabernacle,
Значення скинії, значення храму, манна
manna, the bronze serpent,
і мідний змій.
right? All of these things in the Old Testament pointing to him, to Christ.
Всі ці речі Старого Завіту, вони вказують на нього, вони вказують на Христа.
And he had to spend time in Isaiah 53,
І він мусив провести час в Ісаї 53 розділі,
where Isaiah tells us about the suffering servant
де Ісаїя говорить про страждаючого слугу
and the eventual triumph as he sits on the throne of God.
і про славу, яка прийде, коли він буде сидіти на троні.
And so Christ opens to Cleopas the scriptures on the road.
І ось на цій дорозі Христос відкриває Клеопі Святе Письмо.
They had 3 hours as they walked.
3 години в них були у подорожі.
That must have been an amazing sermon to hear Christ preach as he showed himself in the Old Testament,
Я думаю, коли Ісус Христос показував себе в Старому Завіті, це була справді дивовижна проповідь.
showing that death and suffering is not the end,
Показуючи те, що страждання і смерть – це ще не кінець.
but that they are necessary for true life.
Але вони є необхідними для того, щоб прийшло справжнє життя.
Now, I just want to stop here for just a moment,
Хочу на хвильку тут зупинитися.
because Christ was able to do this through the Word only.
Ісус Христос зробив це тільки через Слово.
Now, the words that we read later in the chapter,
Слова, які ми читаємо далі в цьому розділі,
Cleopas says that his heart was warmed when they were on the path, when they were on the journey.
каже, що серце Клеопи щось відчувало, наче було зігріте, коли вони подорожували.
They didn't recognize Jesus,
Вони ще не впізнали Ісуса,
but they heard the Word of God.
але вони чули Слово Боже.
And so the Word of God is able to warm our hearts.
І тому Слово Боже, воно здатне зігрівати наші серця.
God is able to take the Word of God when we read it
Бог говорить до нас своє Слово, промовляє своїм Словом, коли ми його читаємо.
and ignite our hearts on fire with the Holy Spirit.
І Він запалює наші серця Духом Святим.
Right? Experience is nice, but it is not needed.
Але переживання, досвід певний – це чудово, але це не є необхідним.
And as they were walking, their hearts were on fire as they heard Jesus speaking the Word of God.
І ось коли вони йшли і слухали Слово Ісуса Христа, їхнє серце ставало все гарячішим.
Jesus acted as if he was going to go further.
Ісус вдавав, наче Він хоче йти далі.
They invite him into their house.
Вони запросили Його в свій дім.
And it says that as Jesus took the bread and broke it,
І тут ми читаємо, коли Ісус взяв хліб і розламав його, їхні серця відкрилися.
their eyes were opened and they recognized who he was.
І вони впізнали Його.
They recognized his hands with the nail prints.
Вони впізнали Його руки, на яких були знаки цвяхів.
They saw his hands that had fed 5,000 people.
Вони бачили Його руки, які годували 5000 людей.
They saw the man that had done so many miracles
Вони бачили того чоловіка, який вчинив так багато чудес.
and now understood that he had raised from the dead.
І ось зараз вони зрозуміли, дійшло до них, що саме Він воскрес з мертвих.
And it's actually Cleopas and his wife who take this word back to Jerusalem.
І саме ось цей чоловік, Клеопа і, очевидно, його дружина, вони цю вістку несуть назад в Єрусалим.
And they find the apostles or the leaders of the followers of Jesus in the upper room.
Вони знаходять учнів, послідовників Ісуса Христа там у верхній кімнаті,
And they're still trying to understand.
а ті все ще намагаються зрозуміти, що ж сталося.
And I think Cleopas took the same lessons that Jesus told him on the road
І я думаю, саме те, що Клеопа дізнався, коли вони йшли з Ісусом по дорозі в Емаус.
and began to tell the apostles about how Jesus had to suffer and die and that he is truly raised from the dead.
І саме він ось так розповідав, пояснював учням Ісуса Христа, чому він повинен був померти.
Jesus reveals himself to us,
Ісус Христос відкривається нам.
especially as we come to the table with the bread and the wine.
Особливо, коли ми підходимо до столу, де є хліб і вино.
No matter where you think you are,
Немає значення, де ви є.
if you think that God doesn't know where you are,
Можливо, ви думаєте, що Бог не знає, в якому ви стані.
if you think that God doesn't know where your heart is,
Якщо ви думаєте, що Бог не знає, де ваше серце, ви помиляєтесь.
you are wrong. Not only does he know the condition of your heart and where you are geographically,
Він знає не лише стан вашого серця і де ви знаходитесь, перебуваєте,
but he wants to come along with you in your journey.
але Він хоче приєднатися до вас у вашій подорожі.
He wants to use the scriptures to enlighten or to put on fire your heart
Він хоче взяти слово, використати слово для того, щоб освітити, для того, щоб розігріти ваше серце,
so that you can join in the kingdom and glorify God.
щоб ви також війшли в царство і прославили Господа.
And so as we come to a time of prayer,
І зараз, коли ми будемо молитися,
right, I ask you to be honest with God.
давайте ми відкриємо серця свої, будемо чесними з Богом.
Admit to him where your heart is
Ми признаємось перед Ним, де, в якому стані наше серце.
and ask him to fill you with his Holy Spirit.
І справді попросімо, щоб Він сповнив нас своїм Духом Святим.
Amen.
Амінь. Ми будемо молитися.